Вітаю на каналі "Доступно про екологію та клімат". З вами я, Світлана, еколог з тридцятирічним досвідом роботи, і ми продовжимо тему небезпечних рослин на теренах України. Ви бачите їх усюди – у парках, на закинутих ділянках, навіть біля власних будинків у містах. Вони гарні, мають схоже тропічне на вигляд листя і агресивно захоплюють простір. Ми називаємо їх інвазивними видами. Це сумах оцтовий та айлант найвищий. Через неймовірну схожість їх постійно плутають, чому я і зняла відео, у якому розповідаю про їхні відмінності. Помилка у ідентифікації цих дерев може коштувати вам цілого саду або навіть цілісності вашого будинку та присадибної ділянки, якщо ви вирішите посадити їх у своєму дворі. У цьому відео ми детально розглянемо усі особливості сумаха оцтового та його ще більш підступного суперника айланта найвищого. Вони обидва можуть розмножуватися паростками, але повірте, різниця між ними як між кошеням і справжнім хижаком. Айлант – це не просто дерево, це ворог номер один для нашого навколишнього середовища, який виділяє отруту в ґрунт і руйнує асфальт. Ми сьогодні навчимося розрізняти ці дерева за трьома класичними ознаками – запахом, гілками та плодами. Ви дізнаєтеся, що сумах веде клональну агресію, поширюючись переважно через корені. А ось айлант веде справжню хімічну війну, виділяючи у ґрунт потужний токсин, що вбиває рослини-конкуренти. Це явище називається алелопатією. І ми з'ясуємо, чому метод боротьби, який працює проти сумаха, може бути абсолютно неефективним і навіть небезпечним проти айланта. Це не просто ботаніка, це інструкція з виживання вашого саду. Тож відео буде довгим, заваріть чай і починаємо. Хто з них справжня червона загроза, а хто загибель для екосистеми? Дивіться далі. Але перш ніж ми зануримось у хімічну війну айланта та його токсичні секрети, я маю до вас важливе прохання. Якщо ви тут вперше і вам цікаво знати правду про рослини, які нас оточують, та як захистити свій сад і природу, підпишіться на канал "Доступно про екологію та клімат" та поставте вподобайку цьому відео. Наша мета – перетворити складну науку на ваш особистий практичний посібник з виживання. Тож почнемо з головного, як їх розрізнити, не ставлячи експериментів на своїй ділянці.
Погодьтесь, осінь – це час глибоких кольорів і контрастів. І коли ми говоримо про найяскравіші кольори, один вид одразу спадає на думку. Це рослина, яка не просто жовтіє, а буквально спалахує. Вона горить, має криваво-червоний смолоскип. І ви точно бачили її в парках, на дачах, а іноді й просто на пустирях. Я говорю про сумах оцтовий.
Сьогодні ми не просто поговоримо про його красу, ми спробуємо розібратись, щоб зрозуміти, чому ця рослина є такою суперечливою, чи вона є беззаперечним красенем, чи може небезпечним гостем. І наш перший виклик – зрозуміти, чому його так цінували століттями. Для корінних народів Північної Америки сумах був аптекою і джерелом вітаміну С. Його назва «оцтове дерево» пішла від кислих волосків на плодах. Ті, хто куштував його плоди, можуть це підтвердити. З цих червоних оксамитових плодів вони готували терпкий освіжаючий напій індіанський лимонад. Це був справжній замінник лимонаду, який ріс за тисячі кілометрів від Середземномор'я. Вони також використовували його листя у священних курильних сумішах. Тобто для них це був міст між світом людей і світом духів, символ стійкості. Давайте спочатку розберемося, з ким ми маємо справу. Сумах оцтовий – це не просто дерево. Це дводомний листопадний чагарник або невеличке дерево. Він може вирости до п'яти метрів заввишки, а в ширину до шести метрів, формуючи справжній кущ. Подивіться на його молоді пагони. Вони густо вкриті волосками кольору іржі. Ця оксамитова структура та його розгалужений візерунок гілок, що нагадує молоді роги самця оленя, призвели до його загальної назви сумах з оленячого рогу. Його листя – це справжній витвір мистецтва. Вони чергові, перистоскладні, довжиною до півметра. Кожен листок може мати від дев'яти до тридцяти одної пилчатих листочків. Те, що сумах дводомний, означає, що чоловічі та жіночі квітки розташовані на різних рослинах. Це важливо знати. Квіти у нього дрібні, зеленувато-білі, зібрані в густі кінцеві волоті. І з'являються вони з травня по липень. Плоди дрібні, зеленувато-червонуваті кістянки, які формуються у щільні суцвіття, ті самі шишки, і дозрівають з червня по вересень. Ці суцвіття можуть досягати двадцяти сантиметрів. Як ми вже говорили, його називають оцтовим через кислий смак плодів. Але через його приналежність до родини анакардієвих він вимагає обережності. Пам'ятайте про його вкрай небезпечного родича, який росте на болотах – токсикодендрон або отруйний плющ. Вони належать до однієї родини, але, як і в інших видів роду токсикодендрон, у всіх частинах отруйного сумаха міститься сильний алерген урушіол. Дотик до листя рослини може викликати сильне подразнення шкіри та викликати контактний дерматит. Якщо на дереві бачите червоні пухнасті плоди, це сумах оцтовий. Якщо бачите гладкі білі ягоди і рослина схожа на плющ, це вкрай небезпечний токсикодендрон.
Наш сумах оцтовий – це проблема для садівників, але не для шкіри. Головна екологічна проблема сумаха – це його неймовірна здатність до клонування. Сумах розмножується насінням, але головне кореневищами, ризомами. Завдяки цьому він утворює величезні клони, старіші пагони в центрі, а молодші відростки по периметру. Великі клони можуть швидко розростатися з однієї материнської рослини, захоплюючи територію і витісняючи місцеві види. Але тут знову ж таки важлива регіональність. На півдні України, де сухіше, навіть такий відомий агресор, як клен ясенелистий, поширений менше. Якщо у вас в саду клімат не сприяє, інвазивна поведінка сумаха може бути приглушена. Також сумах – справжній майстер маскування, і це пояснює його дивовижну стійкість. Приховані бруньки. Подивіться на молодий пагін сумаху восени після опадання листя. Де ж бруньки? Вони зникли. Виявляється, вони заховані в основу листка, і їх можна побачити лише після того, як листок відпаде. Це захисний механізм, який гарантує йому виживання в умовах сильних морозів чи механічних пошкоджень. Кольорова деревина. Сумах має дивовижну будову стовбура. Жива деревина – заболонь, яка транспортує воду, біла, а ось ядрова деревина, яка виконує лише механічну роль, жовто-коричнева. На зрізі можна чітко побачити ці контрастні річні кільця, а серцевина нагадує бурий пінопласт. Ця будова робить деревину легкою, але міцною, знову ж таки сприяючи виживанню. Які ж проблеми приносить нам сумах? Основна проблема сумаху – це його інвазивність. Він не просто росте, він справжній загарбник. Він розмножується з неймовірною швидкістю за допомогою кореневих паростків або підлісу. За кілька років сумах може перетворитися з декоративного куща на непрохідні зарості, витісняючи все місцеве – квіти, чагарники, навіть молоді дерева. Це пряма загроза для біорізноманіття на невеликих ділянках. А тепер про екологічну відповідальність. Ми повинні розуміти, що не всі чужорідні види поводяться агресивно всюди. Наприклад, на півдні України, де сухіший клімат, навіть такий відомий інвазивний вид, як клен ясенелистий, поширений менше. Більше того, є види, які визнають інвазивними, але не забороняють. Це волоський горіх, шовковиця біла, абрикоса, алича. Вони розмножуються самосівом, але вони дають нам плоди. Наприклад, я не вважаю інвазію шовковиці шкідливою для біорізноманіття. Вона світолюбива і, головне, дуже приваблює різноманітних птахів та інших тварин.
Тож, сумах – це не абсолютне зло, як айлант, але це вимагає контролю і розуміння, що на родючих ґрунтах у вологих регіонах він буде справжнім загарбником. Але якщо ви любите сумах та не хочете, щоб він вийшов за межі вашої ділянки, потрібен фізичний бар'єр. Вкопайте навколо кореневої зони обмежувач. Це може бути шифер, металевий лист або щільна пластикова стрічка. Критична глибина до сорока сантиметрів. Саме на цій глибині коріння найактивніше поширюється. Цей бар'єр повинен стримувати його агресію і дозволити вам насолоджуватись осіннім полум'ям без головного болю. Якщо ж ви вирішили його повністю видалити, не робіть поширеної помилки, просто зрізати стовбур. Це тільки змусить коріння випустити тисячі нових паростків. Зріжте дерево під корень і негайно, це важливо, обробіть свіжий зріз концентрованим системним гербіцидом, призначеним для пнів. Свіжий зріз активно п'є, і це єдиний спосіб доставити хімікат до всієї кореневої системи. А надалі регулярний обкіс. Виснажуйте коріння, не даючи паросткам розвиватися. Це може здатися великим обсягом роботи, і це справді так. Але контроль над сумахом та іншими інвазивними видами є дуже терміновим та важливим заходом. Немісцеві види рослин забезпечують дуже мало їжі для місцевих травоїдних. Більшість видів розвинули здатність споживати рослинність, яка існує в наших відповідних середовищах існування, але не може перетравлювати рослинну масу з інших місць. Високоінвазивні рослини, такі як айлантус, сумах, посилюють цю проблему, швидко поширюючись та витісняючи місцеві види. Тож інвазивна рослина не тільки не пропонує їжі для місцевої фауни, але й поступово знищує інші джерела їжі. Густа ділянка сумаху виглядає пишною, але робить свій негативний внесок в екосистему. Отже, підсумуємо, що ж таке сумах оцтовий? Це спадщина давніх цивілізацій і водночас екологічний виклик. Це краса, що межує з агресією. Ми побачили, що за його оксамитовими рогами та вогняним листям ховається справжній біологічний інженер з прихованими бруньками та кольоровою деревиною. Його історія нагадує нам про важливість балансу в природі. Нам не потрібна повна заборона всіх чужорідних видів, особливо якщо вони дають користь, як шовковиця, або є декоративно цінними, як сумах. Нам потрібно розумне управління. Якщо ви розумієте його біологічні процеси та здатність до агресії і готові викопати той обмежувач на сорок сантиметрів, ви зможете насолоджуватись його неймовірною осінньою красою без шкоди для свого саду.
Це історія про те, як людина і природа можуть жити разом, але лише за умови, що людина встановлює чіткі межі. Сьогодні ми говоримо про дерево, яке є символом екологічної війни у наших містах. Це айлант найвищий. Або, як його ще називають, дерево небес. Назва, що абсолютно не відповідає його руйнівній суті. Айлант – це не наше дерево, його батьківщина – Китай, Індія та Австралія. Він потрапив на наші землі як декоративна культура завдяки своїй здатності швидко рости та виживати в найгірших умовах. Він виростає до тридцяти метрів заввишки з розлогим гіллям. Чому ж ця витривалість обернулась для нас екологічною катастрофою? Насправді айлант – це комплексна загроза, яку можна розділити на три великі проблеми. Проблема перша – агресивний руйнівник інфраструктури. Це дерево, яке не просто росте, а руйнує наші будинки. Його потужна коренева система проникає крізь асфальт, знищує фундаменти, тротуари, дренажні системи і навіть стіни, перетворюючи міську інфраструктуру на брух. Друга проблема – хімічна. Айлант – це рослина-токсиколог. Він використовує алелопатію, виділяючи токсичні речовини в ґрунт, щоб пригнічувати ріст усіх конкурентів. У результаті він створює навколо себе мертві зони, де крім нього нічого не виживає. І третя проблема – транспорт шкідників. Парадокс. Айлант ефективно чистить повітря, але водночас є улюбленою рослиною господарем для однієї з найнебезпечніших інвазійних шкідників – плямистої ліхтарної мухи. Він стає розплідником для ворогів, які потім переходять на наші виноградники, сади та аборигенні ліси. Саме тому у дві тисячі двадцять третьому році Міністерство захисту довкілля заборонило його для використання у відтворенні лісів в Україні. У цьому відео ми детально розберемо ці три проблеми і навчимося його правильно знищувати, не спричиняючи ще більшої інвазії. Які ж ознаки айланта? Запах та листя. На відміну від багатьох інших дерев, айлант дуже легко ідентифікувати. По запаху. Якщо ви зірвете листок, відламаєте гілку або навіть зішкребете кору, ви відчуєте сильний, дуже неприємний запах, який часто порівнюють із прогірклим арахісовим маслом. Через це його також називають смердючим деревом. По листю. Воно складне, може бути до метра завдовжки. Ключова ознака, на відміну від схожих аборигенних сумахів чи горіхів, листочки айланта мають гладкі краї, а біля основи кожного листочка є один-два маленькі зубчики, залози.
Айлант росте шалено швидко. Це його головна перевага і наша головна біда. Він захоплює територію через коріння, може давати численну поросль на відстані від материнського дерева. Через насіння жіночі дерева дають тисячі крилатих насінин, які вітер розносить на кілометри. А тепер давайте розглянемо, чому це дерево стало таким популярним у міському озелененні і чому його так важко замінити. Відповідь криється у його надзвичайній витривалості та здатності активно очищувати повітря навіть у найзабрудненіших регіонах. Айлант має унікальну здатність поглинати та фільтрувати великі обсяги забруднювачів, типових для міського повітря. Він ефективно захоплює діоксид сірки, діоксид азоту, тверді частинки, пилу та сажі. Саме завдяки своєму великому складному листю та високій стійкості до загазованості айлант активно працює як природний повітряний фільтр. У промислових зонах, де більшість аборигенних дерев страждають, айлант процвітає, поглинаючи ці токсичні сполуки. Ця його здатність разом із шаленою швидкістю росту зробила його супергероєм для озеленювачів у двадцятому столітті. Крім використання як декоративної рослини та потужного міського фільтру, айлант має важливе економічне значення на своїй батьківщині у Китаї, що і стало причиною його поширення світом. Шовк айлантуса. Айлант є рослиною господарем для айлантусового шовкопряда. Ця міль виробляє шовк, відомий як ері-шовк або шаньдунський шовк. Він є міцнішим та дешевшим за традиційний шовк шовковиці. Хоча він має гірший блиск і текстуру, ця промисловість століттями процвітала, особливо в китайській провінції Шаньдун. Цінна деревина для меблів та кухні. Блідо-жовта, дрібнозерниста та атласна деревина айланта активно використовувалась у виробництві меблів. Вона гнучка, що робило її ідеальною для виготовлення кухонних пароварок, невід'ємного атрибуту китайської кухні для приготування маньтоу та рису. Також у своєму ареалі айлант вважається хорошим джерелом дров, оскільки його деревина є помірно твердою та важкою, а також легко доступною через швидкий ріст. З нього також виготовляли деревне вугілля для кулінарних цілей.
Єдиний недолік деревини те, що через його швидкий ріст деревина має нерівномірну текстуру, що може спричинити деформацію або розтріскування під час сушіння. Але у Китаї розробили методи обробки, які дозволяють комерційно заготовляти цю деревину. Це було б чудове дерево, якби воно залишалося вдома. В Україні та інших регіонах Європи вся ця потенційна користь не виправдовує збитків, які айлант завдає нашим аборигенним екосистемам та інфраструктурі. Розглянемо зворотний бік медалі. Як я вже казала, айлант – це не просто конкурент, він веде хімічну війну. Це явище називається алелопатія. Він виділяє через своє коріння токсичні хімічні речовини, які пригнічують ріст іншої рослинності навколо нього. Тобто він очищує повітря, але руйнує ґрунтову екосистему. Завдає шкоду будівлям, так як його потужна коренева система здатна проростати крізь тріщини в асфальті, руйнувати фундаменти, тротуари та стіни. Деревина має низьку економічну цінність у масовому обсязі, низькокалорійна і непридатна для нашої деревообробної промисловості. І на додачу, айлант найвищий є улюбленою рослиною господарем для одного з найнебезпечніших шкідників – плямистої ліхтарної мухи. Дерево, яке ми садимо для очищення повітря, стає розсадником шкідників, які потім знищують наші виноградники, плодові та аборигенні дерева. Отже, ми бачимо парадокс. Айлант – це ефективний фільтр для забрудненого повітря, але він є екологічною загрозою на рівні ґрунту, інфраструктури та підтримки шкідників. Його тимчасова користь не виправдовує довгострокову шкоду. Саме тому світ і Україна борються з ним. І зараз про важливе. Пам'ятайте головне правило боротьби з айлантом. Його не можна просто зрізати, бо айлант реагує на зрізання або пошкодження як міфологічна гідра і відповідає на травму його коренева система, яка залишається живою та негайно викидає сотні нових пагонів. І я бачила відео, де наші американські колеги показували ділянку, де було зрізано десяток дерев. Через рік там утворилися непрохідні джунглі з кількох сотень молодих пагонів. Те, що виглядало як локальна проблема, перетворилося на справжню катастрофу, яка поширилась навколо. Отож, механічний контроль без хімічної обробки лише посилює інвазію. Виняток лише один – дуже молоді саджанці, заввишки до тридцяти сантиметрів, які виросли з насіння. Їх можна спробувати обережно витягнути з вологого ґрунту разом із цілим коренем. Але якщо це поросль від материнського дерева, краще не чіпати без гербіцидів.
Тож, чи існують ефективні методи знищення цього інвазивного виду? Так. Для ефективного знищення айланта необхідний системний гербіцид, який дерево самостійно перенесе у свою кореневу систему. Пам'ятайте, що обробку деревини слід проводити у період середини кінця літа, липень-вересень, коли дерево активно перекачує поживні речовини, а отже і хімікат у корені для зимівлі. При роботі з гербіцидами важливо завжди використовувати засоби захисту, окуляри, рукавички, довгий одяг, дотримуватись інструкції на етикетці – це закон. І тут не допоможуть побутові слабкі розчини, потрібні високі концентрації. Тож підсумуємо, айлант демонструє, наскільки небезпечним може бути неконтрольоване висаджування чужорідних видів. Різниця у тому, що айлант вже перебуває у фазі агресивної інвазії, а павловнія до цієї фази лише наближається. Тож, коли ми будемо відбудовувати наші міста і відновлювати наші ліси, у нас є унікальний шанс зробити це правильно. Ми маємо зосередитись на аборигенних видах дерев, наших дубах, липах, ясенах, соснах, які є основою для місцевої фауни, комах, птахів, грибів і забезпечують стійкість екосистем. Для тих, хто додивився до кінця це відео і готовий діяти, давайте підсумуємо. По-перше, тимчасова користь не переважує довгострокову шкоду. Хоча айлант дійсно ефективно очищує міське повітря від забруднювачів, його агресивна алелопатія, руйнування інфраструктури та роль розсадника для небезпечних шкідників роблять його неприйнятним для наших екосистем. По-друге, зрізання – це катастрофа, а не рішення. Ніколи не зрізайте айлант, не обробивши його хімічно. Просте механічне видалення провокує бурхливу реакцію кореневої системи, яка викидає десятки нових пагонів, лише посилюючи інвазію. Боротися з ним треба системно, використовуючи спеціальні методи у період активного перенесення соків у кінці літа. Тож наша особиста відповідальність починається саме з нас. Якщо ви бачите айлант, контролюйте його поширення на своїй ділянці. Якщо ви плануєте озеленення, обирайте місцеві перевірені види. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи бачили ви айлант у своєму місті чи селі, чи стикалися з його агресивною порослю. Який метод боротьби ви вважаєте найефективнішим?
Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поділіться цим відео, щоб якомога більше людей дізналося про цю важливу проблему. Дякую за увагу! Бережіть наші екосистеми. До нових зустрічей!